Зараз до нас приєднується начальник відділення комунікацій 34-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України Артем Рудаков. Пане Артеме, добрий ранок.
Доброго ранку.
Ми тут 6 хвилин тому почали збір на реби для вашої бригади. Уже 60 тисяч гривень люди задонатили, ще вас не бачивши, просто почувши про потребу. Я впевнена, що вони продовжать зараз це робити, поки ви нам розкажете, яка обстановка у вас в зоні відповідальності і у зв'язку з тим, що зараз то начебто дні припинення вогню, чи він у вас припинився з боку росіян?
Так зване припинення вогню, об'явлене Кремлем, ми не відчули. Ворог продовжує наносити удари. Вчора також з боку ворога були нанесені удари по місту, по позиціям. Противник не поменшує будь-якої активності своєї, продовжує, і тому ми не відчуваємо той самий припинення вогню.
Якщо говорити загалом про ситуацію за останні тижні, то як би ви її охарактеризували, це стабільно тяжко чи є ознаки загострення і посиленого наступу з боку росіян?
Ворог на сьогоднішній день використовує малі групи диверсійні для знаходження так званих слабких місць вздовж лінії оборони, але їх немає. Він намагається щось робити, але отримує тільки на горіхи.
Ну, враховуючи те, що місцевість у вашій зоні відповідальності – це річка, це острови, це плавні, тобто це відрізняється від того, що ми на сході країни відслідковуємо, то яку тут тактику застосовує ворог? Тут же вже на мотоциклі не проскочиш.
Ні, ворог намагається плавзасобами, малими групами переміщатись на так звані острова, намагається там закріпитись, поодиноко комусь вдається. Вони очікують потім на якусь допомогу з дронів, логістика, боєкомплекти, але також їм не вдається, тому що контроль за островами ведеться цілодобово і просто він залишається і, мабуть, втрачає якийсь моральний дух і все.
Угу. Так, я нагадую, що ми збираємо на засоби радіоелектронної боротьби на Херсонщину для 34-ї бригади. 80 тисяч гривень люди вже задонатили. Пане Артеме, ви нам розкажіть детальніше про потребу, які реби потрібні, і враховуючи те, що зараз пішли і безпілотники на оптоволокні, наскільки актуальною є потреба в таких засобах?
На сьогоднішній день за нашим напрямком не так багато спостерігається оптоволокна, ворог застосовує безпілотні авіаційні комплекси для нанесення ураження по позиціям, по транспорту військових, цивільних. Тому ми самі бачимо це в новинах постійно. Да? Тому ми потребуємо ще збільшити радіоелектронну боротьбу, щоб ворог не мог застосовувати не по нашим хлопцям, не по цивільним.
Угу. Тому, люди добрі, хто може, скануємо QR-код, переписуємо номер картки, будь-яка сума – це буде ваш внесок в посилення обороноздатності нашої в Херсонській області, де росіяни не полишають спроб переправлятися на правий берег і просуватися вперед. Пане Артеме, я знаю, що ваша бригада набирає і відкрита для того, щоб набирати молодих людей за контрактом 18-24, оцим нещодавним мотиваційним контрактом із додатковими привілеями. Розкажіть, будь ласка, які у вас вимоги до молодих новобранців і чи багато охочих?
Так, ми нещодавно доєднались до даної програми. Вже є кілька людей, які доєднались до нас, до нашої команди. У всіх умови соціальні однакові, але що саме ми пропонуємо? Ми пропонуємо бойовий опит, опит бойових інструкторів, навчання за кордоном, злагодження в підрозділі, входження в підрозділ як потрібно, ніхто не відправляє там, як кажуть, на м'ясо і так далі. Тому в нас все чітко, все структуровано, і кожен, хто доєднається до нашої команди, буде під пильним приглядом бойових побратимів з немалим бойовим опитом.
Угу. Пане Артеме, ну а у нас для вас 120 тисяч гривень на реби, які люди задонатили протягом буквально 10 хвилин. Дякую вам величезно за те, що бороните країну. Дякую всім глядачам, які долучилися до цього збору. З нами був Артем Рудаков, начальник відділення комунікацій 34-ї окремої бригади берегової охорони 30-го корпусу морської піхоти.